Боїшся транспорту, натовпів або мостів? Це може бути агорафобія, але з нею можна впоратись. Агорафобія – це тривожний розлад, страх ситуацій, де важко швидко вийти або отримати допомогу. Часто поряд з панічним розладом або без панічних нападів. Агорафобія має наступні основні симптоми: уникання Т Р Ц, натовпів, мостів, тіло, серцебиття, задишка, запаморочення, думки «зомлію» або «посоромлюсь». Звідки береться агорафобія? Часто агорафобія виникає після панічних атак, наприклад, у метро. Мозок вчиться, це місце є небезпека. Виникає коло уникання. Також на формування агорафобії впливають стреси, тривожний темперамент та сімейні моделі. Як ми лікуємо агорафобію? Для лікування агорафобії ми використовуємо когнітивно-поведінкову терапію, експозиційну терапію та гіпнотерапію для того, щоб прискорити процес одужання. Лікування агорафобії у нас відбувається за наступною схемою. Діагностика, план лікування, включаючи вісім-дванадцять сесій, гіпнотерапія, домашні завдання та за потреби координація з психіатром. Готові повернутися до свободи руху? Почніть з малого. Запишіться на консультацію, та ми сформуємо ваш шлях до свободи.